Шляхом ненадання медичної допомоги. Згідно нашої заяви, я дуже здивований, і взагалі ми здивовані, що таке провадження з'явилося, відкрите. Я не знаю, про що це навіть може свідчити. Мені відомо, що в рамках цього провадження вже допитаний слідчий Кісь, який проводив сумнозвісний допит і прес-конференцію з колишнім генпрокурором Шокіним. Ну, наразі, от, в принципі, все. Зараз підемо туди та й будемо з'ясовувати.
Чого очікуєте сьогодні від допиту?
Ну, від допиту ми надамо всі матеріали, ми повідомимо про те, що існує експертиза офіційна, проведена по проханню мого захисту, якою і встановлено, власне, факт катування. Це не голослівні мої слова, просто вигадка. Це термін, який застосований судовими експертами, які мають відповідні ліцензії. Будемо вимагати порушення кримінальної справи проти осіб, які спричинили це, і притягнення їх відповідно до відповідальності. В першу чергу це лікар СІЗО СБУ, я забув, як його,
Данилюк.
да, здається, Данилюк. Він якраз не надавав необхідну меддопомогу, він якраз відмовляв. Які мотиви в нього були, хай з'ясовує слідство для цього. Але факт є фактом. Ліки, які він мені тоді давав під час голодування, вони впливали на шлунок як шматки карбіду. Це встановлено також лікарями і експертами. Тому ця людина має бути притягнута до відповідальності. Більше того, в першу чергу вона має бути звільнена, тому що якщо стосовно неї встановлені такі факти, а там перебувають інші в'язні, то відповідно, ну, щоб не було прецедентів, він має бути звільнений або як мінімум відсторонений від виконання службових обов'язків. Ну і, власне, ті, хто спричиняли допит, всім відомий, ті, хто його проводили, вони також мають нести відповідальність, хто кримінальну, хто дисциплінарну. Сам допит, відповідно, є фейковим, це вже встановлено. Я не мав іншого виходу, як оговорювати себе для того, щоб зберегти своє життя. От. Ну і, власне, Ще що хотів би зазначити, я не вірю, що в системі, в якій зберегли посади Столярчук і Матіос, можуть бути якісь кардинальні зміни і притягнення до відповідальності членів цієї системи, адептів цієї системи. Але в той же час поява цього провадження це дуже добрий сигнал, тому що влада, як нам всім відомо, рано чи пізно змінюється. І я переконаний, що це кримінальне провадження рано чи пізно буде доведено до логічного закінчення. От, наприклад, вчора Олега Ляшка викликали на допит до Генеральної прокуратури стосовно побиття активістів громадських під Києво-Святошинським судом 10 січня 2014 року, коли за наказом Януковича мені було винесено моїм побратимам у справі так званих васильківських терористів було винесено вирок 6 років позбавлення волі. Пройшло 3 роки майже. Але справу дійсно почали розслідувати. Я вчора спілкувався з слідчим, в четвер піду також давати покази в рамках цієї справи. І я переконаний, що до відповідальності будуть притягнуті і Беркута, які ще не втекли, які одягали на залізний паркан хлопців, і там тяжкі травми були. І, власне, суддя Борбела, який виніс неправосудний вирок, що встановлено апеляційним судом Київської області, який спричинив те, що відбулося під судом, і як наслідок події під судом, ви пам'ятаєте, спричинили прийняття частини диктаторських законів, ну і далі кривавий розвиток Революції Гідності. Тому я переконаний, що тоді, коли буде, власне, політична воля, а я переконаний, вона буде після зміни влади в країні, то і ця справа, по якій зараз мене будуть допитувати, буде доведена до логічного кінця.